І ось ці емоції, вони живуть в мені досі.
Цей експеримент ви можете повторити вдома навіть без дорослих.
Привіт, друзі! Я Наталія Зима, вчителька хімії дистанційного ліцею «Меридіан». Я обожнюю хімію і знаю, що хімія – це найбільша магія, яка існує у світі. Сьогодні ми з вами будемо випробовувати цю магію. Дещо з того, що ми сьогодні будемо робити, можна відтворити вдома, але будьте обережні, обов'язково в присутності дорослих і дотримуючись правил безпечної поведінки. Ну що ж, стартуємо? У хімії є дуже багато дослідів, які умовно називають змії. Деякі ці досліди є достатньо небезпечними, а деякі з них можна зробити навіть у домашніх умовах. Але пам'ятаємо, тут потрібно використовувати сірники, відкрите полум'я, тому правила техніки безпеки в першу чергу і дорослі мають бути поряд. Для цього досліду нам потрібна таблетка сухого пального і таблетки кальцій-глюконату, які продаються в аптеці. І коштують реально пів копійки. На сухе пальне ми складаємо наші пігулки і підпалюємо сухе пальне. І спостерігаємо, як з наших білих пігулок починають виростати змії. Вони не дуже хочуть підніматися, але вони ростуть все більші і більші. Вони завиваються у кільця. Якщо ви складете в пірамідку багато таких пігулок, то ваша змія вийде достатньо велика. Хочу нагадати, що ми ніколи не задмухуємо полум'я, а закриваємо його для того, щоб погасити. А чи бачили ви виверження вулкану? Вулкани, звичайно, також бувають різні. Але я пропоную вам сьогодні подивитися виверження вулкана, напевно, найфеєричніше. Я так думаю, що якщо вам до цього ще не вдалося подивитись виверження, сьогодні ви зрозумієте, як це відбувається. У порцелянову чашку ми насипаємо амоній дихромат, такий гарний помаранчевий порошок, і підпалюємо його.
Такий дослід, звичайно, ви не проведете в домашніх умовах, але він точно вартує, щоб його побачити. А ще більше цікавих дослідів ви знайдете на платформі дистанційного ліцею «Меридіан», посилання в описі.
Друзі, привіт! Я тут просто нахабно влізла в досліди до пані Наталі, тому що з дитинства в мене є спогад про мій перший урок хімії, коли абсолютно прозора рідина раптово стала малиновою. І ось ці емоції, вони живуть в мені досі, і пані Наталя люб'язно пообіцяла, що ми це повторимо з нею прямо зараз. Розкажіть, як це відбувається.
Беремо пробірку, наливаємо розчин, який абсолютно не рожевий. Бачимо, ніякого обману. Маємо інший розчин, також абсолютно безбарвний.
Ну і, власне, ми готові побачити магію.
Але це ще не все. Ми можемо знову перетворити цю суміш на безбарвну. Насправді це все дуже просто. Ми мали розчин лугу і мали індикатор фенолфталеїн, який змінює забарвлення у лужному середовищі на малиновий. А потім ми до цієї суміші додали кислоту. Відбулася реакція нейтралізації, луг зник і зникло і забарвлення.
А я можу сказати, що на уроках хімії ще можна тренувати дикцію. Фенолфталеїн. Сподіваюсь, ви запам'ятали.
Всім привіт! І цей експеримент ми будемо робити без вчителя. Для нього нам потрібен штучний сніг, вода, якась тарілочка і щось, щоб перемішати. Насипаємо. Додаємо трошки водички і перемішуємо. Цей експеримент ви можете повторити вдома навіть без дорослих. Напишіть в коментарях, чи вийшло у вас.
Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Але це не означає, що ми з вами побачили все можливе, що ми можемо побачити на уроках хімії і навіть в домашніх умовах. Очікуйте на продовження. Гарного дня!